Всім привіт-привіт! Хочеш зробити нарощування, але не хочеш довгі нігті, тож давай робити зі мною разом. Сьогодні я хочу собі зробити нарощування на своїх нігтях, але я хочу, щоб воно не було довгим. Я розробила собі такий спосіб, ну, не так, скажімо, розробила, як приловчилася нарощувати довжину за допомогою верхніх форм, і далі вже архітектуру зробимо за допомогою рідкого матеріалу. У мене ось такі від природи нігті, якісь арочні, якісь неарочні, десь одна сторона плоска, друга сторона більш арочна, тож сьогодні зробимо на них нарощування, щоб вони виглядали більш цікавіше. Ось, наприклад, подивіться, безім'яний пальчик більш такий нормальної архітектури, а ось середній, лівий, бокова паралель, вона більше така закручена. Це можна підправити за допомогою полігелю або гелю, але треба коригувати матеріал. Так, і також можна навіть гелевими тіпсами, якщо приловчитись і розрахувати матеріал, можна це все поправити. А можна так і залишити, можна укріпити за допомогою гелю і все буде тіп-топ. Особливо, якщо ще додати довжину, то воно буде виглядати більш цікавіше. І ось саме ці верхні форми, якими я сьогодні буду донарощувати собі нігті, бо тут вже є якась довжина, і мені треба трохи додати. Саме трохи, дуже довгі сьогодні пазурки я робити не буду. Тож на початку, щоб зробити нарощування, я приміряю цю форму, вона має закривати мої бокові стіночки, так, нігтя. Треба знежирити ніготь, нанести праймер безкислотний і нанести підложку, що я вже зробила за кадром. Далі я беру цю форму і дивлюся по розміточці, скільки мені потрібно довжини. Запам'ятовую по рисочкам, і треба врахувати те, що на самому краєчку, скажімо так, у вас буде менше трохи матеріалу і він спиляється. Тож робіть трохи длінший, ніж ви бажаєте довжину. Так само це тоненьке спиляється і більш міцніше у вас залишиться на нігтях. Тож сьогодні я нарощую не гелем, так, а нарощую сьогодні твердою жорсткою базою. Хочу сказати, ця база в мене чудово носиться, не гірше, ніж гель, вона не така пластична і не так гнеться і чудово підходить при нарощуванні. Чому саме краще вибирати при нарощуванні на верхні форми базу або ботел-гель можемо ще обрати, але не гель. В чому різниця? В тому, що в базі та ботел-гелю скоріше хватається в лампі матеріал, і він не так швидко затікає вам під ніготь, так, і менше всякого там треба матеріалу випилювати. Тож я раджу все-таки обирати саме такий матеріал, так?
Коли трошки там нас схватилося вже зверху, ви можете перевернути, і якщо все ж таки трохи щось затекло, десь через секунду 2-3 ми можемо перевернути ніготь і дістати ось ці затьоки. Що стосується прикладання самої верхньої форми, я роблю ось так. Подивіться саме на яку довжину я прикладаю, де до якого місця. Це, напевно, десь до половини. Таким чином, в мене немає зайвої арки, бо вона мені зараз рідким матеріалом взагалі не потрібна. Мені потрібна, скажімо так, підложка. Так? Ну, саме так і є. Я роблю підложку, і щоб вона була більш така рівненька і не арочна, і не треба було гори матеріалу накладати в форму, щоб у нас вільний край був рівномірніший, так, щоб не було саме того апексу за допомогою тієї форми, тільки плоска підложка. Ну, а далі вже я все заполімеризувала і знежирюю, і що нам залишається, це підпиляти форму. Так, форму пиляємо відразу, бо хто там накладає відразу гори матеріалу, цього краще не робити. Більше матеріалу, більше пиляєте, до того ж ви робите вирівнювання і підрівнюєте зараз під ось цей шаблон, який ви вже зробили, він у вас ще не кінцева, скажімо так, заготовка, ще будете підправляти бокові паралелі, будете вільний край підправляти і таким чином регулювати будете товщину вашого нарощеного нігтя, тож краще вже регулювати вже під готовий підпиляний ніготь тієї форми, яка вам потрібна. Що я, в принципі, зараз і буду робити – пиляти форму.
Все, підпиляли форму, а далі можна вже зробити звичайне укріплення чи вирівнювання, укріплення і вирівнювання, бо це йде товстий шар бази, то ніготь у нас буде укріплений і вирівнювання зробимо за допомогою пензлика тоненького. А ось тут в мене відірвалася підложка, яка служила на даний момент відео, щоб скоріше було зняти нарощування, якщо я не буду його носити. Тож зверху я накладаю саме цю базу, і це означає, що все-таки нарощування я буду носити, бо ця база мені сподобалась тим, що в неї дуже велика сцепка гарна з нігтем. Так, вона дуже гарно тримається. Хоч це й не реклама якась замовлена, просто я відтестувала її сама, і вона добре тримається на нігтях. Тож доведеться мені з цим нарощуванням походити або його попиляти. Далі я поставила краплю цієї бази і пензликом все підрівнюю. Якщо у вас десь там щось виявилось не так, як забажалось по архітектурі, сміло беріть пилочку і підпилюйте. Ну що в цьому такого? Доки ви ще не зробили дизайн і не перекрили все топом, можете сміливо собі там щось підпилювати і коригувати так, щоб вам подобалось, або вашому клієнту. І все те ж саме я зробила на остальних нігтях. А от про манікюрчик мені сьогодні писати нічого не треба, бо якщо ви не помітили, то ми його взагалі не робили, і навіть хочу сказати, що можна не робити, а можна зробити навіть зараз, бо це база така камуфлююча і перехід у нас доволі йде плавний. Особливо, якщо ви будете ще там робити покриття кольорове, то можна навіть зараз зробити. Я розраховувала на те, що все ж таки ця кутикула ще маленька, але бачу, напевно, прийдеться мені її теж трошечки зрізати. Я обрала навмання собі кольоровий лак, хотіла якийсь неоновий дістати, щоб зробити френч, але не вдалося навмання дістати, шукати вже не було часу, вибрала синій, і він мені взагалі не сподобався. Тож я його зітерла, і френч на сьогодні відміняється, бо в мене залишилось 10 хвилин всього на декор. Що ми можемо зробити на декор для дизайну за 10 хвилин? Якийсь мазок, якийсь стемпінг, або ще найскоріше це буде слайдер. Ось такі слайдери з AliExpress, давно вже замовляла. Дуже круті, але єдине, що не подобається, іноді ось ці слайдери просто пополам можуть розірватися. Ну, якщо брати обережно і приловчитися, то вони ідеальні і недоліків я взагалі в них не помітила. Тож, таким чином я їх приклею на нігті. Нігті можуть бути нежирні, можуть бути з липким шаром, як вже забажаєте, як вам зручно. Як я їх закріпляю? Обов'язково треба пройтись тонесеньким шаром прозорої каучукової бази Таким чином більш надійніше буде триматися ваш слайдер. І що саме головне, його треба ідеально розітерти, щоб там не було ніяких зморшок, іначе саме ті зморшки починають там стиратися покриття, топ, і швидко вони відклеюються. І ось саме він вже топ, коли ми завершаємо все, закріпили і прикриваємо топом і полімеризуємо в лампі. І дивимося результат. Ось таке в нас швидке нарощування і короткі нігті. Не обов'язково нарощування, то це дуже довгі нігті. Можна робити короткі нігті, трошечки донаростити, середню довжину і дуже довгі. Це вже за вашим бажанням. Якщо вам сподобався такий варіант нарощування, розробки такої підложки на швидкоруч і багаторазової форми, то ставте лайк і пишіть свій коментар, як нарощуєте зараз ви, чи ще досі вирізаєте паперові форми, чи прилучились теж на верхні форми, чи на гелеві тіпси, що ви зараз робите. До речі, дуже цікаво, бо дуже багато варіантів зараз нарощування, і статистика була б дуже цікава. Тож чекаю від вас лайків, коментарів і підписки. До зустрічі в нових відео.